Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, міжнародна підтримка та розвиток міста. У Запоріжжі вперше відбувся форум відновлення. Казки з повчальним змістом, як запорізькі рятувальники разом з маленькими запоріжцями створили посібник «Зоопатруль на варті безпеки».
Пояснити аспекти протимінної безпеки.
Команда «На часі» продовжує розповідати про музейні заклади області. Наступна серія присвячена Розівському краєзнавчому музею, який нині в тимчасовій окупації. Чи збереглися музейні цінності? Дивіться далі.
Важко згадувати той день.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Вранці двадцять сьомого лютого у Запоріжжі було чутно вибух. За інформацією ЗОВА, збиття відбулось на відкритій місцевості між населеними пунктами Запорізького району. Інформація щодо руйнувань та потерпілих не надходила. Загалом за минулу добу надійшло двадцять повідомлень про руйнування приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Тим часом в області триває евакуація населення. Так днями правоохоронці вивезли з прифронтового Приморського літню жінку. Пані Лідія каже, до останнього не хотіла покидати власну домівку, але останнім часом збільшилась кількість обстрілів та й стало важче діставати ліки, які є життєво необхідні жінці після двох операцій.
Дрони ті бачимо, а ми не по- ну, бо другий раз понімаю, що гатять по нас, то саме, скільки теж етих хат порозвалювано, порозе то саме. Та я ж кажу, і в мене, і рядом со мною хату розгепало вже то саме. Чуємо, а чую, ось о так гатили, що, що серце ставало. Не хочеться. Сидиш у хаті, яке то саме, і з хати не виходиш.
Разом з тим окупанти почали будувати залізницю, якою планують з'єднати анексований Крим з Ростовом-на-Дону через окуповані території Донецької та Запорізької областей. Села Осипенко та Новопетрівка, де на воєнному полігоні росіяни тренуються та розміщують особовий склад, стануть вузловою станцією. З цих вузлів можуть тягнутися дві колії. Одна вздовж сухопутного кордону, яка оминатиме Маріуполь і з'єднається з наявною залізницею поблизу села Кальчик, друга з полігону вздовж Азовського узбережжя.
На північному сході від Маріуполя вже готові не лише переїзди. По більшості на перегоні від Іловайська до Гранітного прокладені шпали. Поруч росіяни будують розвилку безпосередньо на південь в бік Маріуполя. Тобто, в разі неуспіху з мостом біля Гранітного підуть більш складним шляхом прямого протягування гілки в Маріуполь, а там через Маріуполь вріжуться в залізницю Маріуполь-Волноваха-Донецьк. Так в нас на очах будується резервний шлях постачання, який по закінченню легко трансформується в основний з урахуванням наявності порту та великих сортувальних станцій в Маріуполі.
Тим часом силам оборони України вдалося відбити шість атак в районі Роботиного. Нещодавно в околицях села було знищено Б М П противника, а десант, який встиг втекти з машини, Зе Ес У наздогнали дроном. Також бійці першої танкової бригади знищили швидкісні квадроцикли, за допомогою яких противник переміщується невеликими піхотними групками. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Всю ніч ворог нещадно гатив по Шуминському мікрорайону та центральній частині Херсона. Під удар потрапили багатоквартирні будинки та адміністративне приміщення. У власній квартирі постраждала жінка. Швидка забрала її до лікарні з вибуховою травмою та пораненням шиї. Медики оцінюють стан потерпілої як середньої тяжкості.
Здесь она лежала, вот прямо вот здесь. Голова туда и в крови вся. Вот здесь. Вот он еще стекла не вынес. Смотрите. Видите, какая дырка?
Від пізнього вечора і до самого ранку ворог кілька разів обстрілював Нікопольщину. З важкої артилерії бив по районному центру, Мирівській і Червоногригорівській громадах. Загалом спрямував туди двадцять п'ять снарядів.
Люди не постраждали, пошкоджений один з ліцеїв, там вибиті вікна, понівечені вантажівка та ескаватор.
Тим часом наші захисники збили російський винищувач Су тридцять чотири на східному напрямку. Це вже шостий збитий Су тридцять чотири за цей місяць за офіційними даними повітряних сил. А тим часом активісти руху «Жовта стрічка» відзначають День спротиву російській окупації. Український прапор височіє на горі Ангар-Бурун у Криму. Зелене відновлення та європейський курс розбудови міста. У Запоріжжі відбувся перший форум відновлення. Головна мета заходу – консолідувати владу, громади та міжнародних партнерів у процесах післявоєнної відбудови. Під час заходу учасникам форуму презентували дорожню зелену книгу відновлення Запоріжжя з найбільш вразливими секторами, що є ключовими для розвитку. Яке Запоріжжя буде після війни, знає Анна Крамаренко.
У незламному хабі відбувся перший форум, де обговорили відновлення Запоріжжя. Зокрема, на заході презентували дорожню карту відновлення міста з найбільш вразливими секторами, що зазнали пошкоджень з початку Великої війни і є пріоритетними для розвитку міст. Експерти опитали понад тисячу запоріжців і провели сім фокус-груп. На думку містян, Запоріжжя має бути не просто відбудованим, а й з сучасною промисловістю та інфраструктурою.
Ми сьогодні говоримо про майбутнє Запоріжжя разом із мерією, разом із громадськими організаціями, науковцями. Сьогодні низка експертів запорізьких представляє зелену книгу відновлення. Це дорожня карта, яка сприятиме сталому розвитку Запоріжжя, яка буде врахована при розвитку нашого міста. І якраз сьогоднішній захід покликаний налагодити кооперацію, співпрацю між всіма зацікавленими у відновленні Запоріжжя сторонами. Це міська рада, обласна державна адміністрація, громадські організації, вищі навчальні заклади, експертна спільнота.
Створює нові підходи у галузі енергоефективності і Міністерство відновлення. Зокрема, це регулюватиме новий закон про енергетичну ефективність. За словами заступниці Мінрозвитку громад, наразі розробляється понад сорок актів, які спрямовані на підвищення енергоефективності нашої економіки та сприятимуть зеленому відновленню.
Для нашої країни зелена трансформація є однією з ключових складових євроінтеграційних прагнень і одним з найважливіших принципів, що лежать в основі європейської політики – Європейська зелена угода. Ми ретельно вивчаємо та впроваджуємо європейські акти, які реалізують Green Deal. Йдеться про директиву енергоефективності та директиву з відновлюваної енергетики. Це стало важливим кроком до втілення нових підходів у сфері енергоефективності. Уряд прийняв ряд стратегічних документів. Серед них стратегія енергоефективності до дві тисячі п'ятдесятого року.
В рамках форуму відбулися і панельні дискусії. Представники органів місцевого самоврядування акцентували увагу на викликах, які нині стоять перед Запоріжжям. Серед них, зокрема, питання економічної безпеки, руйнування, яких зазнали промислові підприємства та екологічні наслідки від війни.
Вирішується питання щодо підготовки проекту нормативного акту щодо звільнення від оподаткування земельних ділянок, об'єкти на яких зазнали руйнування. Зараз розглядається і користується з бюджетом питання щодо оподаткування нерухомості окремо від нерухомості окремо від земельної ділянки. Але я хочу наголосити на тому, що сьогодні місто працює в досить важких умовах, утримуючи інфраструктуру міста. Тому, відповідно, ті пільги, які ми надаємо, ми суворо повинні разом з вами опрацювати питання їх економічного ефекту.
За словами заступника міського голови, вже завершена робота над проєктом плану розвитку та відновлення Запоріжжя. Триває розробка плану комплексної відбудови. Наразі це вкрай важливі документи для Запоріжжя, які фактично стануть нарисом його майбутнього.
Плануємо відбудову того, що ми пропонуємо, і за рахунок місцевого бюджету, за рахунок державного бюджету. Це майже двісті двадцять шість проєктів на двадцять два і шість мільярд, мільярда гривень.
Це досить суттєві кошти. І останнє, що б я хотів, щоб ми всі разом розуміли, які з проблемами стикається місто, опять же ж теж безпековий фактор на це має досить велику уяву, це залучення інвестицій і кредитних ресурсів. Наявність досить близької зони до фронту, а всі, хто займається сьогодні грантами, хто займається залученням державних коштів, бачать про те, що вимоги європейських банків сьогодні поділяють міста і територіальні громади на червоний, жовтий і зелений рівень. Відповідно, близькість до фронту порядка п'ятдесяти кілометрів – це є красним рівнем. Від цього залежить і джерела фінансування.
So for the future of Zaporizhzhia and for the
Кажемо з вами про майбутні робочі місця, про майбутні домівки, про майбутню безпеку. Ми маємо не забувати про забруднення повітря. Ми маємо думати про те, як зробити його чистішим, як зробити його приємнішим вже зараз, аби наші наступні покоління не вирішували цю проблему, а лише працювали над розвитком та розбудовою Запоріжжя.
Одним з викликів є й відтік кадрів. Торік близько п'ятистам інтернам медичного університету місто допомогло працевлаштуватись. Знайшли роботу у комунальних закладах та органах місцевого самоврядування і півтори тисячі вимушених переселенців. Торік запрацювали три освітні центри.
Побачивши якість і, ще раз кажу, надолудження освітніх знань, з партнером ЮНІСЕФ, з посмішкою ЮА запланували в цьому році буде створено двадцять освітніх центрів і сорок освітніх центрів надолудження знань. Тобто ми вже половина шкіл фактично йдемо в формат навчання, яке, ну, наразі є дистанційне, буде змішаний формат.
Сьогодні сімдесят два відсотки області, на жаль, тимчасово окуповані, але ми абсолютно точно скоро повернемося до своїх домівок, і наші люди, і внутрішньо переміщені особи – це те, кого, це ті, кого ми теж повинні дуже сильно підтримувати. Незважаючи ні на що, ні на інформаційні кампанії ворога, ні на тимчасову окупацію, ні на прильоти, які вже там не тільки вночі, але і днями стаються в Запоріжжі, незважаючи ні на що, від нас з вами всіх вимагається і очікується, що ми будемо дійсно і надалі розвивати місто.
Також в Запоріжжі цьогоріч з'явиться потужний молодіжний центр. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Не тільки рятують життя і працюють над просвітницькими проєктами. Співробітники Де Ес Ен Ес у співавторстві із запорізькими школярами створили дитячий посібник із протимінної безпеки під назвою «Зоопатруль на варті безпеки». Рятувальники написали казки, а діти зробили для підручника ілюстрації. Про спільний творчий проєкт розповіли під час презентації нового видання і нашим журналістам. Подробиці далі.
Посібник для дітлахів «Зоопатруль на варті безпеки» – це правила поводження з небезпечними предметами, представлені через пригоди звірів. У такий спосіб автори намагались за допомогою цікавої оповідки, а також ребусів і завдань розказати дітям про складні й травматичні речі, що становлять загрозу у воєнний час. Головні дійові особи пригод на обкладинці книжки.
Це мавпеня, порося, кошеня, віслючок, пес Матот і бджілка. Це такий собі зоопатруль, який перебуває на варті безпеки. Це е, тваринки з різними характерами. Тут є бешкетники, тут є розумнички, е, тут є провокатори трошечки. Ну, тобто ми намагалися зобразити героїв таким чином, щоб це було цікаво і щоб у формі цілісної казкової історії пояснити аспекти протимінної безпеки.
Попрацювати над творчим проєктом запорізьким рятувальникам запропонував благодійний фонд із міста Дніпро «Мама плюс я». Торік у грудні до нього долучились вісімнадцять учнів гімназії номер шість, а профінансував друковане видання фонд «Карітас Запоріжжя». Під час презентації маленькі художники отримали від дорослих сигнальні екземпляри книжок зі своїми малюнками.
Цікава казка, дуже гарна. Я намалював велику мину та висвітлений знак «Обережна міна». Цим самим я хочу донести, <clears throat> що не можна підходити до мін, які позначені чимось.
Завдяки вам ми тепер всі разом зможемо ще більше Де Ес Ен Ес, ми як фонд, навчати дітей з протимінної безпеки, правилам протимінної безпеки, щоб вони не страждали і залишалися живими.
Я хочу, щоб ви вірили в себе, ви вірили в свій талант, ви вірили в те, що ви вже в своєму віці, скільки б вам не було, чи сім років, чи чотирнадцять, щоб ви знали, що ви вже впливаєте і на теперішнє, і на майбутнє.
Після презентації посібника запорізькі рятувальники провели для дітлахів урок безпеки у новоствореному класі в центральному офісі Де Ес Ен Ес. Відтепер їхнє перше в житті друковане видання можна побачити і в електронному вигляді у мережі інтернету. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал Ем Те Ем.
Створила власний наркобізнес та завербувала шість запоріжців для збуту метамфетаміну. Тепер усі фігуранти очікують на судовий вирок. Подробиці наркобізнесу та про інші події у регіоні далі у нашому дайджесті. У Запоріжжі судитимуть організаторку угрупування, яке збувало метамфетамін. Восени минулого року поліція викрила ділків, на чолі яких була тридцятип'ятирічна запоріжанка. В команду до себе згодом залучила ще шість місцевих та контролювала усі процеси збуту. Під час обшуків у фігурантів знайшли зіп-пакети із кристалічною речовиною, пігулки, електронні ваги, блокноти з чорновими записами, а також гранату та інші речові докази. Наркотичні речовини ділки продавали за готівку. Слідчі висунули обвинувачення жінці за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України. Загалом учасникам наркобанди загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Впродовж доби рятувальники ліквідували п'ять пожеж у природних екосистемах Запорізької області. Вогонь знищив пів гектара природнього фонду. За останню добу причиною загорянь ставало сміття, з якого вогонь перекинувся на дачі. На щастя, ніхто з людей не постраждав, а от дерев'яна споруда вигоріла вщент. Надзвичайники закликають обачніше поводитись з вогнем та відповідально ставитись до природних ресурсів. Порушив правила дорожнього руху та зіткнувся з іншою автівкою. На перехресті вулиць Верхньої та Перемоги ВАЗ проїхав на червоне світло та влетів у Джилі. Як виявилось, водій ВАЗа був на підпитку, у його крові виявили два і сім проміле. Патрульні з'ясували, що порушник неодноразово був помічений за кермом нетверезим і позбавлений прав. Поліцейські вчергове склали протокол на чоловіка та відсторонили від кермування. В одному з районів Запоріжжя у п'ятиповерхівці на балконі сталася пожежа. На верхньому поверсі загорілись побутові речі на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Оскільки вогонь міг перекинутись на інші квартири, на місце оперативно прибуло п'ять одиниць техніки, а всіх мешканців під'їзду евакуювали на свіже повітря.
Під час гасіння пожежі нашими співробітниками було виведено з сусідніх квартир на свіже повітря четверо людей. Медична допомога врятованим не знадобилась, вогнеборці оперативно ліквідували пожежу та не допустили розповсюдження вогню на сусідній балкон та помешкання. Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. За фактом події ведеться розслідування.
Бойове мистецтво, яке започаткували козацькі розвідники-пластуни, і переважну його частину почерпнув національний вид спорту «Спас». Особливістю бойового мистецтва є техніка гойдок, непомітне наближення до ворога та атака. Цю тактику застосовували воїни таємної розвідки Запорозької Січі, тож дізнатися про козацький звичай вдалося лише через триста років. Традиції та культуру козаків нині продовжує опановувати молодь у школі з українського рукопашу «Спас». Як навчають юних запоріжців, бачив Вадим Сорвін.
Виконує удар в ноги, в голову партнеру, в нирок. Да. Звідси тільки унирнулись, уйшли від удару, працюємо трічка.
Пані Олександра тренує юних спасівців у Запоріжжі вже протягом декількох років. Займається із дітьми усіх вікових категорій щодня. Тренерка ділиться, діти напрацьовують нові навички, які знадобляться їм у майбутніх змаганнях.
Вивчення якихось нових елементів, розминка у русі, загальна фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка, спаринги, навчальні поєдинки і заминка. Зараз ми працюємо над тими е, напрямками, де були прогалини, наприклад. Ну і наразі дуже добре оцінюю своїх вихованців.
Починають діти зі звичайної руханки, продовжують більш складними вправами та поступово переходять до спарингу. Саме через комплекс різноманітних вправ вихованцю школи Івану і припав до душі український рукопаш. У школу українського рукопашу «Спас» хлопець вступив чотири роки тому, а до цього практикував боротьбу.
Через знайомих, знайома розповіла мамі, а вона така: хоче позайматися. Ну і отак от потрапив На Спас. Я займався різними видами спорту. Е, ну, з- отак от надовго, щоб затриматись тільки на Спасі. М, Сподобалось. Е, Ну, тут просто я займався, наприклад, боротьбою, ну там тільки боротьба, а тут все воно якось разом. І боротьба, і рукопаш, ну і взагалі атмосфера мені подобається.
Окрім участі в українських та міжнародних змаганнях з рукопашу, вихованці «Спасу» розвивають і культуру українського танцю. Зокрема, виступають у театрах та філармонії, а також створюють власні творчі проєкти.
Наші діти приймають участь в змаганнях. Наша участь, наша підготовка дає можливість приймати участь і в різних проєктах творчих. Це і з Запорізьким театром Магара, і з Запорізькою філармонією, і з іншими. Участь в різних народних фестивалях, фестивалях бойових мистецтв. Це також таборування.
Загалом у дитячо-юнацькій спортивній школі «Спас» опановують слов'янське бойове мистецтво близько двохсот п'ятдесяти вихованців. У Запоріжжі розташовано вісім осередків для таких тренувань спасівців, щонайменше по одному в кожному районі. Тренери з радістю чекатимуть на нових вихованців. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Команда «На часі» продовжує розповідати про музейні заклади області. Деякі з них опинились на лінії вогню, але найцінніші артефакти місцеві жителі встигли вивезти, інші врятувати не змогли. Розівський краєзнавчий музей, що у Пологівському районі, нині у тимчасовій окупації. Його експозицію вивезти не вдалося, але співробітники закладу на співпрацю з ворогом не пішли і зараз продовжують наукову роботу вдалині від рідної Розівки. Чи вціліли музейні цінності, журналісти Ем Те Ем дізнались у краян, які переїхали до обласного центру.
Розівський краєзнавчий музей розташовується на другому поверсі селищного будинку культури. Його колекцію ще у шістдесятих роках минулого століття почав збирати місцевий дослідник Володимир Марюха, наповнював археологічним, етнографічним, природничим та письмово-документальним матеріалами. Вони й стали основою першої експозиції, розповідає голова селищної ради Світлана Нестеренко.
Були розділи е, природнього характеру, тобто це були гербарні матеріали е, рідкісних рослин. Суха балка у нас є, у нас є балка Антонівка, там, де саме такі рідкісні рослини. Також були викопні рештки тварин, речі, які стосувалися запорізького козацтва, люльки, прикраси для коней, якісь рештки стародавнього посуду, гудзики, монети. Було багато таких речей, було багато ем, саме експонатів, які стосувалися періоду Другої світової війни.
Дослідницьку справу Володимира Марюхи продовжили розівські науковці, подружжя Оксана та Олександр Подпрятови. Але навесні двадцять другого, коли Розівку окупували російські загарбники, наукову роботу були змушені згорнути.
Важко згадувати той день. Дуже стрімка окупація відбулась третього березня. Тобто початок дня нічого ще страшного не віщував, але ми знали, що вже не так далеко від нас є окупант. Одразу по обіді розпочався потужний обстріл селища, і надвечір уже селище все було заповнене буквально окупантами. Наш краєзнавчий музей знаходиться на другому поверсі будинку культури. Там стояли у нас, знаєте, такі, ну, такі гарні двері, які вони не змогли просто відкрити. І музей залишався зачиненим, його намагалися кілька разів все ж таки відчинити, відкрити, зайти туди, але не змогли. І вже е, музей був, ну, двері були пошкоджені, вирізаний замок, е, зайшли вже туди, мабуть, десь наприкінці літа.
Подпрятови встигли знищити світлини та документальні свідчення про місцевих атовців. На співпрацю з окупантами не пішли, виїхали з Розівки. Але в їхньому будинку залишились архівні матеріали Володимира Марюхи, над якими вчені працювали вдома. Де цей архів зараз, невідомо, каже Світлана Нестеренко.
Він по собі залишив дуже багато документальних матеріалів. Були його архіви, були його, його бібліотека, яку по його смерті син передав саме до нашого краєзнавчого музею. Але, на жаль, на території залишались люди, які знали про це, які пішли на співпрацю з ворогом, і тому вже після того, як подружжя Подпрятових виїхали з окупації, разом з військовими, разом з Ф С Б прийшли і ті матеріали у них з дому забрали.
У тисяча вісімсот двадцять третьому році на ці землі прийшли першопоселенці – півтисячі німецьких сімей, і утворили тут колонії, розповідає історик Сергій Шевчук. двісті років по тому, у дві тисячі двадцять третьому, розівці готувались відзначити ювілей створення одразу сімнадцяти населених пунктів району. Сергій Шевчук пропонував землякам провести фестиваль поріднених сіл і запросити на свято нащадків першопоселенців. Але через вторгнення російських загарбників реалізувати плани не вдалося.
Планувалося на цьому фестивалі, щоб е, з'їхалися туди сучасні жителі е, оцих сімнадцяти сіл і е, нащадки засновників, вихідці із Німеччини, яких доля розкидала по всьому світу. У Німеччині існує таке видання «Люди дороги», і вони час від часу, нащадки засновників оцих сімнадцяти колоній, збираються, ну, в якомусь місті і е, підтримують між собою зв'язки. І так Святкування двохсотліття сімнадцяти населених пунктів не відбулося.
Готували до ювілею і пам'ятну стелу на згадку про першопоселенців. Нині її приховали, каже історик.
На даний момент всі експонати музею знаходяться на місці. Так, їх час від часу беруть для того, щоб показати. Я знаю, що возили експонати наші в сусідню Нікольську громаду до якогось заходу, але повертали.
А подружжя Подпрятових написало журналістам, що наукова робота у релокації продовжується, але з обмеженнями, обумовленими обставинами воєнного часу. Наразі в їхніх наукових публікаціях з'явилась нова тематика про втрати цінних пам'яток України внаслідок російсько-української війни. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.